Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, дорогі мої Терези. Для вас таро-гороскоп на грудень. Подивимося початок, середину і кінець місяця, як будуть розвиватися події у вашому житті. Не забувайте про те, що розклад є загальний. І так, перша карта на початок місяця, старший аркан Ієрофант. Карта говорить, що у всьому потрібно чинити по совісті, ніде не порушувати закон. Карта говорить про можливість навчитись чомусь новому, про активну можливість активно вчитися і досягати більшого. Також карта говорить про те, що от комусь потрібно помедитувати, зайнятися якимись певними практиками, які допоможуть вам у майбутньому. Наступна карта Паж жезлів. Досить такий благоприятний період на вас буде очікувати. Карта говорить про якісь радісні, можливо, новини, якісь пропозиції щодо роботи, якісь нові починання, радісні звістки, якісь звістки від ваших дітей, досить гарні. Обов'язково скористайтесь новими можливостями і не бійтеся йти назустріч своїм мріям. Колісниця. Дивіться, колісниця говорить про те, що буде гарна можливість попрацювати над собою, над своїми страхами, переживаннями, над своєю самооцінкою. Також карта говорить, що у своїх планах, в своїх всіх починаннях, всіх своїх справах тримайтесь чіткого плану і від нього не відхиляйтеся. Карта говорить про великі досягнення, про успіх і перемогу у ваших справах, якісь поїздки, в когось якісь подорожі, в когось, можливо, якісь відрядження. У вас все вдасться, головне, будьте активні, впевнені в собі. Вісімка пентаклів говорить про те, що вам доведеться дуже багато і активно працювати. Будьте сміливі, будьте впевнені в собі, проявляйте увагу всім деталям і всім дрібницям у своїй роботі. Ви на вірному шляху, у вас все вдасться. Четвірка мечів говорить про те, що будете дуже сильно втомлені і потребувати відпочинку. Також карта попереджає про можливість виникнення якихось захворювань, таких особливо, якщо зараз це такий період вірусних інфекцій всяких, тому проявіть більш таку обережність. Також проявіть обережність, щоб ніде не травмуватися. Десятка пентаклів говорить про гарні позитивні емоції, про фінансову стабільність, стабільність у всіх сферах вашого життя, про гарний період і гарні досягнення, яких ви досягли. Ця карта говорить про певну стабільність і впевненість у завтрашньому дню. Також дуже важливо, щоб всі ваші домашні справи, взагалі робота не займали повністю ваш час. Також приділіть якийсь певний час для розвитку свого духовного стану. І не забувайте приділити більше уваги своїм рідним і своїм близьким.
Середина місяця, королева мечів, які проблеми там виникатимуть, все вам під силу. Якісь можуть виникати проблеми в офіційних справах, але ви з цим впораєтесь, тому що ви керуєтесь тільки своїми емоціями, а не вибачаюсь, керуєтесь тільки розумом, а не своїми емоціями. Колесо фортуни. Для досягнення мети доведеться дуже багато активно працювати. Вам фортуна буде посміхатися в тому випадку, якщо ви будете впевнені в собі і будете не сидіти на місці, тоді все вас вдасться. Виникатиме якийсь певний застій у ваших справах. Це старший аркан повішений, який говорить про те, що нових справ бажано не розпочинати, а краще зайнятися вирішенням поточних проблем. І ні в якому разі, що б там не виникало, не піддаватися депресії. Пам'ятайте про це. Все вас вдасться і ви досягнете результатів, якщо будете вірити в себе. І ніякі проблеми вас не налякають. Старший аркан світ вам про це і говорить. Говорить про те, що ваші проблеми почнуть вирішуватися. Люди, які вам шкодили, вони самі підуть із вашого життя. Можна сказати, відцепляться від вас. Також ця карта говорить про те, що ви зможете досягнути своєї мети, успіху у всіх своїх справах. І перед вами будуть відкриватися нові двері, нові можливості для успіху. Наступна карта. Трійка кубків. Гарні позитивні емоції, дуже гарний настрій, якісь гарні новини, нові можливості. Ця карта говорить про такий святковий настрій і такий моменти якогось щастя. Відлюдник говорить про те, що будь-які справи, які виникають, бажано робити самому і не очікувати допомогу від інших. Також карта говорить про те, що ви дуже будете сильно потребувати якогось періоду, щоб побути на самоті. Маг на кінець місяця говорить, що все в ваших руках і все вам під силу. У вас є сили, енергія, можливості і ресурси, щоб реалізувати всі свої мрії. Головне, вірте в себе і в свої таланти. Ви дуже багато чого навчилися і вже час застосовувати це на практиці. Також карта говорить, що, можливо, будете або вами хтось буде маніпулювати, або ж ви будете кимось маніпулювати в цей період. Також карта говорить про якісь конфліктні ситуації в будь-якій сфері вашого життя, і більш за все це будуть конфлікти із вашими конкурентами і вашими заздрісниками. Тому тут активно проявляйте себе, не бійтеся захищати себе. Будьте активні, сміливі, але знайте міру, щоб своїми ж діями собі не зашкодити. Якщо це конфлікти з рідними, з близькими, то, звичайно, бажано цього уникати.
Семірка мечів говорить про те, що можуть виникати якісь шахрайські дії по відношенню до вас. Хтось намагатиметься маніпуляціями виманити вас якусь певну суму, ні в якому разі їм не піддавайтеся, особливо коли там телефонують і намагаються там чухати вам якісь замовлення, закажіть те, а зробіть те, нічому не піддавайтеся. Більш обачніші будьте, щоб ніде ніхто просто не обікрав. Також карта говорить про те, що, можливо, ви будете хитрувати в якихось моментах для досягнення своєї цілі. Може виникати і така ситуація. Також можуть ваші недоброзичливці почати приймати якісь дії і цим самим вам нашкодити. Тому вам потрібно проявити також в цьому обережність. Також ви будете дуже чомусь мусоння буде мучити, якісь тривоги, якийсь тривожний стан, якісь передчуття якоїсь буде небезпеки. Вам потрібно більше позитивних, світлих емоцій у ваше життя, і все налагодиться. П'ятірка мечів, конфліктні ситуації і знову ж таки якісь обмани, які можуть виникати. І шахрайські дії ж такі ж самі. Але на кінець місяця випадає туз пентаклів, який говорить про те, що доля вам посміхнеться, вдача буде на вашій стороні, перед вами відкриються нові можливості, взагалі нові двері, нові починання. Це дуже гарна карта, яка означає початок надзвичайно такого плідного періоду у вашому житті. Зможете отримати якийсь фінансовий прибуток завдяки несподіваній вдачі або якусь винагороду за гарну вашу працю. Також карта говорить, що від цього всього ви будете, знаєте, емоційну таку стабільність і почуття задоволення будете відчувати. Тому, дивіться, підвівши підсумок, я можу сказати, що на початку місяця у всьому потрібно дотримуватися, от робити все по совісті, дотримуватися закону. Якщо є можливість навчитись чомусь новому, то обов'язково це зробіть. Також карта Ієрофант говорить про те, що в когось може бути заручини, в когось може бути в цей період шлюб, в когось, наприклад, хрестини. Також вас чекають нові можливості, досить таки благоприятний розвиток подій, гарні новини і нові перспективи перед вами відкриєтесь. Ви матимете гарну можливість позбутися якихось обмежень і якихось своїх страхів, зможете активно проявити себе, будуть якісь поїздки, будуть якісь, можливо, переїзди, в когось відрядження, в когось подорожі. Будьте сміливі, впевнені в собі, і все вас вдасться. Також дотримуйтеся чіткого плану, який ви ось побудували собі на місяць. І тоді все вам буде під силу. Будете багато і активно працювати, також, можливо, будете навчатись чомусь новому, але у всьому дотримуйтеся Знаєте, приділяйте увагу всім деталям і дрібницям, і тоді все буде вдаватися. Також остерігайтеся якихось певних захворювань, особливо зараз сезонних захворювань. Також дивіться, щоб можуть виникати якісь складності з погодою і так далі. Дивіться, остерігайтеся травм. Також на вас чекає досить такий гарний період, стабільність, фінансова незалежність, щастя, радість і насолода. Гарний такий досить період. Якщо ви будете уникати ось таких якихось певних ризиків стосовно здоров'я, то все буде дуже добре провідбуватися. Середина місяця можуть в офіційних справах виникнути якісь проблеми, але ви все зможете подолати, тому що ви керуєтесь не емоціями, а тільки своїм розумом. Удача вам обов'язково посміхнеться, якщо ви будете дуже багато активно працювати і ні в якому разі не будете здаватися. Буде виникати якийсь певний застій у ваших справах, ваших починаннях, але якщо ви будете впевнені в собі, не будете капризувати і не будете піддаватися емоціям, то все у вас обов'язково вдасться. Займіться вирішенням поточних проблем і все налагодиться. І зможете досягнути успіху. Перед вами відкриються нові можливості, нові двері, зможуть вирішитися будь-які проблеми, як і з вашим здоров'ям, так і з будь-якою сферою вашого життя. Будуть чекати новини гарні, святкування гарних подій, гарні, позитивні, світлі емоції, взагалі гарний настрій. Також ви будете потребувати якогось періоду побути на самоті. Можливо, хтось захоче помедитувати, можливо, хтось захоче просто обдумувати подальні свої дії на майбутнє. Взагалі, в цьому періоді все, що ви будете робити, буде покращене, направлене на покращення вашого життя в майбутньому, і все вас вдасться. Не забувайте приділяти увагу для того, щоб побути на самоті. І всі справи, які виникають, не сподівайтесь на допомогу інших, бажано робити все самому. Вам все під силу, все в ваших руках, ви зможете досягнути будь-яких цілей, якщо ви будете вірити в себе, перестанете боятись і активно будете проявляти себе. Також, можливо, будете кимось маніпулювати, але проявіть обережність, тому що і вами можуть почати маніпулювати. Можуть виникати конфліктні ситуації в всіх сферах вашого життя, і це можуть бути виникати конфлікти з вашими конкурентами. То тут активно себе проявляйте, активно себе захищайте, відстоюйте. Але вмійте вчасно зупинитися, щоб собі самим не нашкодити. Якщо виникають конфлікти з рідними чи близькими, намагайтесь цього уникнути. Проявіть обережність, тому що вас можуть ошукати, можуть обманом намагатися виманити у вас якісь кошти. Також можуть просто обікрасти і так далі. Або ж ваші недоброзичливці почнуть діяти і вам намагатись нашкодити. Тому будьте пильні і проявіть обережність. Безсоння може почати тривожити під кінець місяця, якийсь такий активний тривожний стан. Також карта говорить про можливо, депресивний стан, про відчуття якоїсь тривоги. Головне, тримайте свої емоції під контролем і не піддавайтеся негативним оцим думкам, більше позитиву у своєму житті. Також, можлива якась нестабільна фінансова ситуація, можуть виникати проблеми на роботі, також можуть виникати проблеми зі здоров'ям, але все вам під силу, проявіть силу волі і з усім ви обов'язково впораєтесь. Також можуть виникати як і конфліктні ситуації, знову ж таки шахрайські дії. Знаєте, кінець місяця такий якийсь буде трошки період, от не геть самий вдалий, але вам все під силу це все подолати, якщо ви проявите впевненість в собі і всі свої знання, яких ви набули за весь період в своєму житті. Туз Пентаклів говорить про велику вдачу, яка вам посміхнеться, і про фінансову незалежність, про стабільність фінансову, про впевненість в завтрашньому дню, про те, що перед вами відкриються нові можливості, зможете розпочати щось нове. Дуже гарний розпочнеться період. Взагалі, дуже гарно завершиться період, от кінець місяця дуже гарно завершиться. І будуть нові можливості відкриватись перед вами. Тому усе в ваших руках, щоб досягнути великої вдачі, великого успіху. Саме головне – проявити обережність, вміти себе захистити, вміти себе відстояти, вміти в якихось моментах уступити, якщо це ваші рідні чи ваші близькі. Ні в якому разі не піддаватися поганим відчуттям, побережіть трошки своє здоров'я, і ви все ж таки досягнете великої вдачі і успіху у всіх своїх починаннях. Отут такий буде не самий приємний період, але все вам буде під силу. Так, в цілому місяць пройде непогано. Саме головне, уникайте проблем зі здоров'я, особливо травм, не піддавайтеся ніяким депресивним станам, не розкисайте. І будьте більш обачніші, тому що ваші вороги можуть почати дуже активно діяти. Тому проявіть отут активну обережність, і тоді ви зможете досягнути великої вдачі, успіху у всіх своїх починаннях. Тому все вдасться, вірте в себе, в свої сили, в свої таланти і ні в якому разі не розкисаємо. Дорогі мої Терези, все вдасться. Головне вірити в себе і активно попрацювати над собою, над своїми страхами і над своєю зневірою в себе. І все обов'язково вдасться. Бажаю гарного місяця! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!